Я тільки що відчув якесь тр. То типа це покльовка, чи то просто, я не знаю, десь там по дну чи за рослини зачепив. Є! Є риба! А що це за риба? Ух ти що? Щука. А велика? Ой. О. <laughs> А ну, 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 давай, давай, давай. Ну така. Майже кіло. Бореться. Дивіться, яка гарна. У мене катуха попущена, але вона просто не має. Ні, вона ж не хоче здаватися. Ну я її можу, типу, підняти. Так, давайте ми її спробуємо. Оп, є. Чат, я її підняв. Дивіться, яка. Оп. Перша щучка. Таранька буде. Дивіться, вам покажу.